Доброго дня! Розглядаємо, яким чином можна використовувати функції в Excel в Google таблицях на смартфоні. Отже, відкриваємо Google таблиці, створюємо новий документ, вводимо деякі числа умовно. Декілька чисел вводимо. Так, тепер нам треба знайти, наприклад, суму всіх цих чисел. Ми можемо що зробити? Можемо, звичайно, написати дорівнює, потім клацати по черзі клітини, додавати знаки дій, в даному випадку сума. Ось наступна клітина і так далі. Але, ну от, наприклад, да, дві клітини ми просумували. Але справа в тому, що це досить довго і досить легко помилитися, особливо на смартфоні. Да? Тому ми що обираємо? Натискаємо ось FX і шукаємо певні функції, які нам потрібні. Ну, в даному випадку пробуємо математичні. Нам потрібна сума для початку. Шукаємо. Так, ось вона сума. Так, тепер ми вказуємо діапазон клітин, які нам потрібні. Виділяємо першу і за правий нижній куток клітини протягуємо весь діапазон. Натискаємо галочку, підтверджуємо. Окей. Отримали суму цих чисел. Далі, ну тут можемо написати, що це сума, наприклад. Да? Давайте напишемо сума чисел. Так, далі. Тут, наприклад, середнє значення. Середнє значення. І в цій клітині будемо шукати саме це середнє. Знову таки, можемо вводити вручну, можемо знайти формулу. Взагалі, що у нас таке середнє значення? Це сума поділити на їх кількість. Да? Можемо використати формулу. Натискаємо FX, статистичні, і середнє це у нас average англійською. Натискаємо і так само протягуємо діапазон клітин. Підтверджуємо. Аналогічним чином можемо знайти максимальне і мінімальне. Теж заходимо, статистичні функції.
Шукаємо максимальне. Ось вона. Теж єдине, що слідкуйте за тим, щоб ви включали в діапазон для обчислення не ті числа, які вже ви отримали в результаті сумування або знаходження середнього значення, а лише стартові, початкові. Так, ось воно. Максимум. Максимум. І тут напишемо мінімум. І знайдемо цей мінімум. Знову fx, статистичні функції, мінімум. Шукаємо, трошки переїхали. Так, мінімум, ось він мінімум. Натиснули. Протягуємо, виділяємо діапазон потрібних клітин. Підтверджуємо. Все є. Отже, пробуйте, тренуйтесь, все у вас вийде.